Всім привіт, дорогі друзі! В УПЛ залишилось зіграти останній 30-й тур, і сьогодні в цьому відео ми обговоримо всі головні інтриги чемпіонату України, які залишилися в турнірній таблиці. Перше, це, звісно, боротьба за Лігу Чемпіонівське друге місце. Шахтар вже став чемпіоном, а от за друге місце і Дніпро-1, і Зоря буде боротися, і сьогодні ми про це поговоримо і розберемося, в кого більші будуть шанси. Друга інтрига в таблиці – це хто займе п'яте місце, тому що Олександрія так вийшло, що вони підпустили до себе і Ворсклу, і теоретично ще й Кривбас там може втрутитися в боротьбу. Тому, друзі, тут ще й така інтрига за єврокубкове п'яте місце у нас залишається. Ну і остання інтрига, яка залишається в таблиці, це хто буде грати перехідні матчі з першоліговими командами, а конкретніше з ЛНЗ Черкаси і Металург Запоріжжя, які будуть грати перехідні матчі з 13-м і 14-м місцем чемпіонату України, друзі. Тому перед початком, друзі, зайдіть зараз в Телеграм і по кожному цьому пункту проголосуйте. Хто займе друге місце, вже голосування є в Телеграмі, там 87 на даний момент, поки я записую відео, 87 голосів, поки лідирує Зоря. Друзі, тому переходьте і залиште свій голос. І більше голосуйте не з точки зору турнірної таблиці, а саме, ну, по вашим відчуттям, яка команда дійсно зараз сильніша на тому чи іншому місці. Також голосуйте за п'яте місце, за Олександрію, Ворсклу чи Кривбас, поки що Олександрія лідирує. Ну і хто буде грати перехідні матчі з першоліговими командами, там оберіть два варіанти. Два найслабкіші варіанти, на вашу думку. Не дивіться на таблицю, просто от на вашу думку. Верес 19-25, Інгулець і Рух. Хто із цих чотирьох команд, дві команди оберіть, хто із них слабші команди, які будуть грати проти ЛНЗ і Металург Запоріжжя. Тому заходьте, підписуйтесь в Телеграм. Також перед початком не забудьте поставити лайк і підписатися на YouTube канал, тому що для того, щоб не пропускати слідучі відео і прямі трансляції на цьому каналі, тому що ну 30-й тур ми теж будемо дивитися, і ці всі інтриги в режимі live будемо обговорювати, друзі. Коротко, давайте пройдемося по 29-му туру, тому що огляду не було на моєму каналі, але вийшов огляд конкретний на чемпіонський матч Шахтар Дніпро-1. Можете його переглянути, хто не бачив. Також Олександрія Зоря ми затронули. Ці матчі ми обговорювали там, тому перейдіть, подивіться. Відео буде в підсказці тут. Ну, але були ще деякі цікаві матчі в 29-му турі. Це Ворскла Колос, де сенсації не сталося. Ворскла повинна була обігрувати мертвий Колос, це і сталося 2-0. Питань нема. Динамо Київ без мотивації, без тиску. Знаєте, Динамо дуже класно грає, коли немає ні жодних турнірних завдань. Динамо дає результат 3-0, впевнено обігрує Верес, якому дуже потрібні були очки, але Динамо не залишили шансів. Інгулець прогнозовано обіграв нульовий Львів. Так само було Минай Металіст, хоча там була інтрига. Металіст першим забив в першому таймі, вів 1-0, і Минай зробив камбек.
В другому таймі зробили рахунок 2-1. Минай обіграв і, в принципі, можна сказати, вже залишиться в чемпіонаті України на слідуючий сезон. 19-25 Кривбас. Ну тут Кривбас закономірно, тому що команда банально сильніша, 2-0 виграли. І Рух обіграв Чорноморець. Чорноморець, який вже точно не вилетить, а Руху дуже потрібні були очки. І, в принципі, там по грі Рух доволі класний там перформанс видав Климчук, який, по-моєму, вже 10 голів забив в чемпіонаті України. Бомбардирську гонку ми теж подивимось, тому 29-й тур закритий. Всі, хто повинен був виграти, виграв. Найсильніше виграли, я вважаю. Або вмотивованіші виграли. Фактично, якщо не брати там Верес, припустимо, який програв Динамо. Хоча, ну як Верес може обіграти більш сильний Динамо. Тому тут закриваємо, ніяких сенсацій теж не сталося. Все більш-менш закономірно. Ну і давайте по порядку, друзі. Ідемо з верху до низу. Інтрига за друге місце зберігається. У Дніпра-1 і у Зорі по 64 очки. І які у них матчі слідучі будуть в останній вже в 30-му турі, де буде вирішуватись доля якраз цього другого місця, третього місця. Там уже подивимося, хто де опиниться. Але Дніпро-1 буде грати в 30-му турі проти Кривбасу. Кривбас, який теж буде вмотивований. І це дуже велика проблема для Дніпра-1, тому що у Кривбаса зберігаються шанси за п'яте місце, ми про це теж поговоримо, але тут конкретно матч, де дві команди зберігають шанси на певний позитивний результат в таблиці. І це буде фантастична заруба. Мені здається, це найцікавіший буде матч цього туру, тому що дві конкурентні команди між собою фантастика. Так само матч Верес-Інгулець можна його назвати фантастичним з точки зору інтриги, але з точки зору футболу, я думаю, Дніпро-1 Кривбас буде цікавим. Ну і Зоря поїде на виїзд, ну взагалі то Зоря і так на виїзді грає кожен матч, але буде грати з Минаєм, який вже забезпечив собі місце в УПЛ, тобто вони не вилетять точно, в них 33 очки, в них все добре. Невмотивований Минай проти вмотивованої Зорі. Я думаю, що тут 3 очки точно будуть. А от чи втратить Дніпро 1 очки, дивлячись на останні матчі Дніпра-1, от, чесно кажучи, не вселяють надію програти Ворсклі. Матч, який, ну, був дуже надважливим для Дніпра-1, для того, щоб далі боротися з Шахтарем, програти очну зустріч саме Шахтарю. І взагалі в цьому аспекті Дніпро-1 і Зоря дуже схожі між собою, тому що що та команда, що та команда програли Шахтарю без шансів 3-0. І десь розтворилася та гра обох команд, яка була з іншими суперниками в матчах проти Шахтаря. Це дійсно дуже дивно виглядало, тому що Шахтар був на голову сильнішим. В принципі, в першому таймі відразу зробили результат, а в другому таймі добили суперника, і все. І нічого не змогли зробити ні Зоря, ні Дніпро-1. І ми це бачили, і як Дніпро, і про бійку Дніпра-1 ми в минулому відео говорили, можете знову ж таки переглянути. І мою думку, і свою думку написати в коментарях. От якщо дивитися на результати Кривбаса, якщо конкретно ми беремо це протистояння, тут, звісно, не все так однозначно. Вони грали один матч тільки очний, в них був між собою за всю історію Кривбас Дніпро-1, в якому Кривбас якраз це та команда, яка обіграла Дніпро-1.
Це було 28 листопада. Тобто Кривбас виграв тоді 2-1. Останні матчі Кривбаса теж виграшні. Вони обіграли по 2-0 два Металіста, до цього програли Ворсклі 1-0, ну, обігрували Рух і програвали Динамо. Тобто такі плаваючі результати, але поки що команда знаходиться не в гіршій формі, ніж Дніпро-1. За останні 5 матчів Дніпро-1 виграв 2, одна нічия, 2 поразки. У Кривбаса 3 перемоги, 2 поразки. Програли якраз Ворсклі і Динамо. Тобто тут, в принципі, шанси є і в тих, і в тих. Фаворит, звісно, Дніпро-1, але ми розуміємо, що, скоріш за все, там Матаріта не буде грати за удар в голову Ракицькому, да, там, я думаю, по-любому дискваліфікація. Пеглов не буде грати, це ми розуміємо. Повернеться Сваток, скоріш за все. Пеглов, хто там ще Федоріва видали, понятно, там бразильців оцих всіх повидаляють, не знаю, Бланко точно повинен бути, в нього начебто не було ніяких дискваліфікацій, все добре. То є певні втрати, Гуцуляк, видно, що не в формі знаходиться от після травми. Довбик не забиває. От головна інтрига ще цього туру, четверта, можна четверту інтригу взагалі 30-го туру і всього чемпіонату. Чи поб'є рекорд Мхітаряна Артем Довбик? Йому залишилось до повторення рекорду один гол, для того, щоб побити два. І от вашу думку напишіть, чи зможе побити рекорд. Я навіть от в Телеграмі зроблю після того, як запишу це відео, зроблю голосування, зайдіть, проголосуйте, воно вже там повинно бути. Чи зможе він побити, бодай повторити рекорд. Тому це буде цікаво. Я думаю, що він заб'є всі. Це все-таки десь пенальті там Дніпро-1 заробить, все-таки Дніпро-1 заб'є в цьому матчі, а хто в основному забиває за Дніпро-1? Кальонок, Довбик і ще там, можливо, Бланко накрутить, да і все. Ну, центральні захисники бува забивають, але це рідко. В будь-якому випадку, мій прогноз на те, що Довбик свій гол знайде, але не поб'є рекорд. Повторить, але не поб'є. Думаю, 25-й він заб'є. Якщо робити прогноз саме на цей матч, чи переможе Дніпро-1, я думаю, так. Я думаю, все-таки Кучер, ну, знайде якісь слова своїм футболістам і донесе ці слова своїм футболістам. Це надважливий матч, і в випадку перемоги над Кривбасом Дніпро-1 точно буде залишиться на другому місці, тому що по очним зустрічам Дніпро-1 і Зоря, Дніпро-1 переважає Зорю, тому що перша гра була 3-0, Дніпро-1 обіграв Зорю, другий матч 2-1 Зоря виграла у Дніпра-1, але за кількістю голів у Дніпра статистика краща. Навіть по плюсовим забитим пропущеним у Дніпра-1 статистика краща. Тому тут ставлю на те, що Дніпро-1 десь вирве 1-0, 2-1, ну, щось таке буде дуже тяжке, але Дніпро-1 зможе. Кривбас буде боротись до кінця, ну клас повинен вирішити. Я не думаю, що у Кривбаса настільки якісні футболісти для того, щоб закрити Довбика і Піхальонка. Як все було в матчі з Шахтарем, і Шахтар повністю перекрив цих двох, і все. В Дніпра 1 вся атака розтворилася повністю. Ну, якщо коротко на рахунок Зорі, тут єдина інтрига є в тому, що, ну, якби Минай в останніх двох матчах проти Зорі, щоб ви розуміли, зіграли з ними в два рази в нічию поспіль. Це було в 22-му році, 27 листопада якраз вони зіграли 1-1 з Минаєм. І це було в 21-му році теж на старті чемпіонату, тоді зіграли теж 1-1. Тобто у них така, знаєте, важка історія протистоянь. Ну, я думаю, що Зоря за рахунок мотивації зможе все-таки обіграти, як і всі команди в 29-му турі вмотивовані змогли обіграти своїх суперників, більш-менш рівних суперників, скажімо так.
Тому я думаю, тут буде те ж саме. Як наслідок, моя ставка, що Дніпро-1 займе друге місце, третє місце залишиться за Зорею. Ваші прогнози і в Телеграмі, і в коментарях пишіть. Слідуче місце, яке буде розігруватись, це п'яте, яке ми вже обговорювали. Олександрія, Ворскла, Кривбас, які мають шанси на це місце. В Олександрії 43 очки, 42 у Ворскли, 41 очко у Кривбаса. Там при деяких обставинах, звісно, може скластися така ситуація, що може бути порівну очок, і там треба буде дивитися очні протистояння, якщо там в очних протистояннях, припустимо, там нічиї чи однакова кількість голів, то потім вже будуть забиті пропущені братися. Ну, коротше кажучи, тоді вже це все будемо обговорювати. Хто фаворит? Тут в Телеграмі на даний момент за Олександрію 49% проголосували, за Ворсклу 33%, за Кривбас 18%. Зрозуміло, що по місцях люди розставили. І, чесно кажучи, тут треба дивитися, з ким команди грають в 30-му турі. Про Кривбас ми поговорили, по моїм відчуттям, Кривбас виключається з боротьби, я думаю, що вони програють Дніпро-1. І хто залишається? Рух Олександрія, рух, в якого залишається мотивація, тому що вони ще не забезпечили собі 100% місце в УПЛ на слідуючий сезон. В них буде мотивація, в Олександрії буде мотивація, класний матч. Це теж от наряду з матчем Верес Інгулець цікаво, Дніпро-1 Кривбас, Рух Олександрія, це все дуже-дуже конкурентні матчі, які можуть завершитися, ну, різними результатами, якщо чесно. Ворскла грає з Шахтарем, чемпіоном України, невмотивованим. Це важливо, тому що, по-перше, в Шахтаря не буде грати, видалили Назарину, видалили Трубіна. Ну, ворота стане, от мені здається, що П'ятов от завершить кар'єру, його поставлять. Можливо. Пишіть ваші думки на рахунок того, хто буде в воротах, на вашу думку. Олексій Шевченко, Андрій П'ятов. Не знаю, там Різник, чи він готовий, чи ще від травми, напевно, не відновився, але в будь-якому випадку Шахтар не вмотивований буде. Дивлячись на матч, от давайте для початку розпочнемо з Олександрії і Руха. От поставимо на цей матч. Якщо глянути останній матч Олександрії, далеко не вражає команда. У них були шанси закрити питання з п'ятим місцем. З Вересом були шанси, коли 2-2 зіграли. Вони з Дніпром 1-1-1 зіграли. Олександрія, Зоря от грали в минулому турі, Зоря їх виграла спокійно 2-0. Тобто теж очне протистояння проти третьої команди Олександрія не вивезла. Команда Ротаня взагалі в цьому сезоні, в 23-му році, давайте говорити точніше, конкретніше, в 23-му році виграла тільки 3 матчі. Всі інші це нічиї і поразки. Дуже багато нічиїх і там декілька поразок, 3 поразки. В принципі, Зорі, Динамо і Кривбасу програла Олександрія. От 3 такі поразки. І зараз в них матч проти Руха, який теж, в принципі, зараз в формі знаходиться, щоб ви розуміли, в 5 матчах вони програли тільки раз Кривбасу, знову ж таки, як і Олександрія. 3 матчі виграли у Львова, у Інгульця, у Чорноморця і нічия проти Миная. Рух зараз знаходиться в непоганій формі з точки зору результатів, і команда реально виглядає найсильнішою, якщо брати низ турнірної таблиці, і вони зможуть нав'язати, я думаю, Олександрії. Мені здається, от мій прогноз, що буде нічия в цьому матчі. Я думаю, що Рух з 32 очками залишиться в УПЛ.
Я думаю, це дасть їм змогу. От. І, в принципі, всіх все влаштує фактично. Але Олександрію навряд чи, тому що якщо Ворскла обіграє Шахтар, в Олександрії буде 44, а в Ворскла 45. Тому Олександрія буде грати максимально на перемогу, Рух буде максимально грати на перемогу, але мій прогноз, що тут буде нічия саме в цьому матчі. Якщо ми переходимо до гри Ворскла Кривбас, я думаю, що тут Ворскла Кривбас, кажу, Ворскла Шахтар, звісно. Я думаю, що тут Ворскла не зможе теж перемогти. Невмотивований Шахтар неважливо. Дивлячись на навіть останні переможні 4 матчі Ворскли, хорошу серію вони видали, дійсно. Це все одно не виглядає дуже впевнено. Да, обіграти мертвий колос, ну окей, це супер. Обіграти Дніпро-1 – це топ. Але всі дуже натужні матчі от у Ворсклі. Нема впевненості в результаті в кожній грі. Шахтар, я думаю, що не віддасть ці очки Ворсклі, і вони залишать за бортом Ворсклу. Я думаю, що максимум нічия, що світить Ворсклі, але їх це не влаштує. Тобто 43 очки, плюс в них по забитих пропущених статистика гірша. З Олександрією не знаю, як вони там між собою грали, зараз подивлюся. Ні, друзі, глянув, не канає. 0-0 перший матч, 3-0 Олександрія обіграла тоді Ворсклу. В принципі, по очним протистоянням Олександрія залишиться на п'ятому місці. Тому мій прогноз, що тут, напевно, так все й буде. І Ротань зможе залишити оце п'яте місце за рахунок того, що Шахтар не дасть себе обіграти. Мені так здається, друзі. Свої прогнози на ці пари пишіть в Телеграмі і так само в коментарях в Ютубі. Ну і останнє — це низ турнірної таблиці, де в нас є 4 команди, але по факту 3, які будуть боротися за там 13 чи 14, там уже не важливо, тому що Верес, він уже не має шансів на те, щоб зберегти прописку. Ну, в плані того, щоб не грати перехідні матчі проти першолігових команд, тобто Верес по-любому залишається. Єдине, де вони залишаться, тому що вони будуть грати проти Інгульця якраз. І це пряме протистояння. Вони програли Інгульцю минулий матч 1-0. Тобто, якщо зараз вони зможуть їх обіграти, Верес, якщо зможе обіграти Інгулець, вони їх залишать внизу. Верес буде вище, і по факту у нас вилетить, тобто будуть грати перехідні матчі дві команди, Інгулець і Верес. Вони мають найбільші шанси зараз вилетіти. Я думаю, що Верес захоче залишити за собою ще Інгулець, але якщо буде нічия і, припустимо, в матчі там чи 19-25, чи Рух програє, то тоді, да, є певні шанси, що Інгулець буде вище за Рух чи 19-25, але Верес уже точно залишається в перехідних матчах. Тобто у нас одне вакантне місце. Інгулець, Рух 19-25, хто із цих команд вилетить, на вашу думку? Ну, якщо говорити по складу, по силі команд і дивитися, як взагалі останні матчі проходять, Рух, звісно, зараз виглядає краще. По складу, по грі, по результатах, по всьому Рух повинен виходити, я думаю.
Залишатися точніше і не падати нижче 12 місця, на якому вони зараз знаходяться. Ставлю на те, що Верес обіграє Інгулець, і ці дві команди залишаться, скажімо так, в перехідних матчах. А хто там у нас? Рух грає з Олександрією, ми це обговорювали. І Динамо Київ 19-25. Я думаю, 19-25 навряд чи обіграє Динамо. Тому що, знову ж таки, в Динамо немає турнірних завдань, на Динамо нічого не тисне, вони всіх знищать. Я думаю, там буде 2-0, 3-0, Динамо спокійно виграє. І 19-25 все одно залишиться в УПЛ за рахунок того, що, по моєму прогнозу, Верес зможе обіграти Інгулець і тим самим їх потащить за собою в перехідні матчі. Тому ось такі мої прогнози, друзі. Свої прогнози залишайте в Телеграмі і в коментарях прямо зараз. В нас дуже цікавий буде 30-й тур. Всі матчі будуть йти 4 червня, уже влітку. От, і всі матчі будуть в один час. О 15:00 всі 8 матчів будемо на прямій трансляції дивитися, якось спостерігати за цими матчами. Разом буду для вас коментувати ці ігри, тому приєднуйтесь для того, щоб не пропустити прямі трансляції. Підпишіться на канал, ну і, звісно, поставте лайк. Ну і також дякую всім, хто є спонсором нашого каналу. Ви можете теж долучитися до наших спонсорів для того, щоб відео виходили частіше, прямі трансляції також. Тому, друзі, посилання в описі, закріпленому коментарі на всі додаткові ресурси на нашому каналі. Тому всім до нових зустрічей.